Одного разу в Південній Африці двоє молодих хлопців вкрали на базарі один ящик апельсин, тому що були бідні, їсти не давали, тато не заробляв, тому що пив горілку, мама десь була на вулиці, вони рішили поживитися. Взяли цей ящик і бігом втікати. І вони коли бігли, то бігли через кладовище. І думають, де ж ми будемо розділяти цей ящик із апельсинами? О, там, між гробами. І кинули цей ящик через ворота. Коли вони кидали цей ящик, він трошки розірвався, і дві апельсинки впали біля воріт. Потім вони побігли, сіли між цими хрестами, які там були, і розкрили ящик, почали ділити. One for you, one for me, one for me, one for you. Тобто один для тебе, один для мене, один для мене, а другий для тебе. Рядом проходив чоловік, дуже п'яний. І коли почув такі голоса, один для тебе, один для мене, він так злякався. П'янство втекло швиденько. І тоді він почав так бігти. Куди? До священника. Постукався двері. Він піднімається в нічному одязі. Каже, що трапилося? Каже, священнику, я п'яний йшов, але я протрезвів моментально за секунду. Тому що коли я проходив біля воріт кладовища, я почув, як Господь і диявол ділять душі. Одна для тебе, друга для мене. Одна для мене, а друга для тебе. І я так протрезвів, злякався, до тебе прибіг. Тоді священник одягається і разом з ним іде до тих воріт. І коли не підійшли, хлопці вже розділили апельсини. І почули голос: а що ми будемо робити з тими двома там у воріт? Хто втікав перший, ви знаєте? Священник.